Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила переходу вулиці, де можна гратися, де не можна гратися і як обходити транспорт. І так, перший малюночок ми з вами згадаємо, для чого три кольори світлофору. Коли червоний враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. Але гратися біля дороги, ми знаємо з вами, біля проїжджої частини небезпечно для життя. Ніколи, крім м'ячика, ще не можна перебігати дорогу перед транспортом, який рухається. Дуже хочеться погратись на дорозі хлопчакам. Не робіть цього, спиніться, пригадайте ви закон. Так чинити не годиться, бо шосе не стадіон. Дорогу треба переходити тільки у відведених для цього місцях. Щоб дорогу перейти безпечно, щоб в путі уникнути нам бід, знак знайдемо той, де дуже гречно вкаже пішохідний перехід. Глянь ліворуч і праворуч, пильно й неквапливо, і якщо машин немає, переходь сміливо. Далі ми з вами скажемо про світлофор. Бачите, як діти стоять добре, молодці. Вийшли із садка малята рідним містом погуляти. Ось і вулиця широка, світлофор моргає оком. Раз зелене світло, значить йдем сміливо. А якби червоне стало, ось тоді б ми почекали. Перехожий знає кожен, на червоний йти не можна.
А тепер ви спробуєте відгадати загадку. Він по рельсах мчить, по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на трамвай. Запам'ятайте, діти, що трамвай ми переходимо тільки спереду. Не тільки трамвай, а ще й поїзди, тільки поперед вагона першого. А ось автобуси і тролейбуси ми переходимо ззаду, позаду тролейбуса або автобуса. А якщо ви йдете по дорозі за містом, то ви повинні, зараз ми покажемо дорогу за містом. Бачите? Тротуари – це доріжки, ми по ним ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходять, звуться просто пішоходи. Мене кудись мандрівка кличе, і я крокую на дозвіллі, не поспішаючи узбіччям, назустріч мчать автомобілі. Автомобілі мчать назустріч, а ми йдемо доріжкою вздовж дороги. І ніколи не переходимо дорогу, якщо ми не бачимо, якщо є поворот, і ми не бачимо, що за тим поворотом. Так, діти, сьогодні ми з вами повторили правила дорожнього руху. Я думаю, ви їх запам'ятаєте і будете ними користуватись. До побачення!